Доброго дня. Вчора ми почули про те, для чого прем'єр-міністр Яценюк був залишений олігархами українськими та іноземними на своїй посаді. Під час чергової 10-хвилинки було озвучено намір уряду протягнути через Верховну Раду відповідні закони для продажу 1 мільйона гектарів земель сільгосппризначення. Земель із державної власності. Це ті землі, які не мають жодного стосунку до мораторію на продаж земель. Ті землі стосуються прав громадян. А тепер дивіться уважно, що відбулося. Арсенія Яценюка залишили на посаді, і він в першу чергу покликав назад міністрів агрополітики та інфраструктури Павленка і Пивоварського. Для чого? Тому що саме в руках цих міністрів і саме від них сьогодні, від їхньої слухняності, залежить на те, наскільки швидко Україна може продати порти і може продати землі сільгосппризначення. Яка позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Ми завжди виступали за надання земель в довгострокове користування з правом родинного спадкування. Ми завжди говорили, що для того наша програма містить це положення, що для набуття в користування земельної ділянки більше 30 гектарів особа, яка претендує на це, повинна здати кваліфікаційний іспит. А тепер давайте порівняємо те, що хоче сьогодні розробити прем'єр-міністр Яценюк з нашими положеннями програми. Якщо ми дбаємо про інтерес українців і майбутнє української нації, то прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, поки що прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, виступає безпосередньо за права покупців. І тепер та категорія, яку я не дуже люблю повторювати, це є середньостатистичний громадянин України або середній фермер. Скільки сьогодні вільних грошей є у звичайного українського фермера, щоби купити 100 тисяч, 10, 100 тисяч гектарів землі? Відповідь очевидна. У середнього фермера, який працює в Україні, працює на нашій Богом даній землі, немає грошей для того, щоб в нормальних обсягах часто провести весняно-польові роботи або віджнивувати. Тому відповідь на запитання, хто купить українські землі, є очевидна. Це є українські агроолігархи, а враховуючи, як підспівує Арсеній Яценюк Міжнародному валютному фонду, це іноземні компанії, які під виглядом вступу в Світову організацію торгівлі, які під виглядом відкриття нових ринків зайдуть в Україну і скуплять наші українські ґрунти. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підготувало і зареєструвало уже в Раді восьмого скликання закон про заборону торгівлі землею сільгосппризначення. І враховуючи такий активний шлях до продажу землі, ми найближчим часом будемо ухвалювати рішення щодо проведення референдуму, на якому буде розглядатися питання про ухвалення закону про заборону торгівлю землею сільгосппризначення. Ми впевнені в тому, що це є правильний крок, який забезпечить не сиюсекундне збереження якоїсь істоти на державній посаді на замовлення олігархів, а це те, що дасть можливість українським родинам, українським сім'ям жити і впевнено дивитися в перспективу 10, 30, 50, 100 років.
Бо програма захисту українців писана самими українцями. По цій програмі Всеукраїнське об'єднання «Свобода» живе, працює і буде перемагати. Слава Україні!